Вітаю, друзі! Сьогодні в нас така гарна погода, прохолодна, така, ну як сказати, не дуже жарко. Має бути ночі дощик, не знаю, чи буде. Але пройдусь з вами, я багато зробила пересадок і хочу вам показати. Квітування практично одне й те саме, але що я пересадила, що я ці дні зробила, що як росте в мене в садочку. От, пройдемося, запрошую вас на прогулянку. В общем, як я тільки почала більш так детально в цьому році займатися декоративною частиною свою садочку, то багато чого мене приходиться переробляти. Ось я під грушку посадила свою гортензію. От, і не знаю, щось я не знаю, чи я лишу її тут, чи не лишу. І флокси, тінь. Тут тінь, вони геть витягуються височезні. Взагалі флокси десь отакого розміру, а тут просто, ну, практично мій ріст. Геть тут хиляться, їм тут не дуже комфортно. Тому теж знову я убрала відсюди і беріз, бо тінь, і турецьку гвоздику. Ось падають груші, гілки просто ломляться, дивіться, бера. І я переживаю, що оці груші можуть зламати мені ту гортензію, фантом, якщо я не помиляюся, і цю бомшел. Ну, поки що нормально. Сюди я посадила гібіскус, теж буду вести на штампі, забрала відсюди одну хосту на нову гряду. От. І сюди пересадила ось керію. От. Квітне мій платакідон. А також в горшочок я ось пересадила вербейник монетчатий. Надо подивитися на українській мові, як буде правильно. Ну, от і не подивилася. А спірейка, бачите, починає пускати. Я підстригла ось новенькі гілочки. Ось, і вони вже такі йдуть червонуватенькі, гарненькі. Так, висадила я, пересадила сюди панстеном і ромашечку фіолетову з свого міні-рокарію. Зараз я покажу. Пінісетум, так я щось і не розумію, він так і є отакою кочечкою, не пускає ніяких ні стрілочок, нічого не розумію. І спробувала я висадити, але отак, щоб не затоптала собачка, каменіломку стаканчика.
Боже, уявіть, це з лютого місяця, яка вона малюпусічка. Я її закриваю не тільки від собачки, а й ще і за те, що вона маленька, багато слимаків. Навіть отакі величезні, зелені, боже, <laughs> я вже кажу, як маленькі змії. От. Такі є слимаки, боже, аж страшно. А що тут ще? А, хочу показати нові рослинки в мій садочок. Це ще побачила я у тітки такий кущ, але він такий великий, на ньому чорні такі ягодки. Ось, бачите, отакий. Але вона не знає назву, це в неї сусідка квітникарка. Боже, я ходила до неї на екскурсію, там просто краса неймовірна. І вона в неї попросила, ось вона мені відкопала цей кущик. От, але я не знаю назву. Кажу тітці, попитайте, щоб я знала, ну, пошукаю, де йому краще рости, зростати, якого він буде розміру. А ще вона мені дала, дивіться, вони вже обрізані, але ж це просто так, як подарунок. Це сортові лилейники. Дуже, вона казала, гарні. І тут не один вид. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять видів. Тому мене, може хто пам'ятає, я казала, що буду купувати ще пару штучок сортових і все, колекцію збирати не буду. І ось мені вони попали. Бачите, як кажуть, про те, що ти думаєш, воно матеріалізується. Ось, хочу ще сказати, що, може, в когось самшити, і вже є в місті самшитова вогнівка, передивіться свої кущі, дивіться, буквально день-два я якось не подивилася, і вже вечором пішла, і вже вона напала. Я вже обробила, але бачу ось, бачите, ще лишилася, в мене залишилася ця хімія в пульверизаторі. Зараз я ще раз оброблю. Тоді просто було після доща, я вибіжала, ну, дивлюсь, так в основному немає, але бачу, трохи є. В общем, буду зараз обробляти. Заквітла ще одна трубчаста лілія, це вже остання, на інших нема квітоносів. Така чисто оранжева і такі цікаві оці тичиночки. Такі, я не можу, жовто-оранжева. Дуже гарна, просто красуня. Пахне неймовірно. І розквітла остання лілія, це отогібрид. Дивіться, яка красуня. Називається Шахерезада.
Так дивиться вниз. І такі листочки закруглені вверх. Дивіться, яка вона красуня. І ще буде одна квіточка, вона дасть одну квіточку. І на цьому мої лілії в цьому році завершили квітування. Надіюсь, на слідуючий рік цибулинки наберуться сили і буде більше квітування. Я надіюся, що ми його побачимо, цю красу. От. Цікаво, чи пахне. Ні, ото гібрид ні. Як трубчаті ні. Трубчаті пахнуть сильно, а ця лілія ні. Дуже гарна, шахерезада. Так, це мій міні-рокарій. Звідси я прибрала панстеном і ромашку і пересадила імперату сюди. Надіюсь, що тут їй буде краще. Тут більше сонечка, ось, і я надіюсь, що тут вона піде краще в ріст. Тут уже й краще молодилам. От, трошки, звісно, вже треба знову зілля росте, хоч і жарко, але зіллю все не по чому бур'янам, воно собі росте. Ну, мені подобається, особливо, коли квітла делосперма. От, було, вона ще й досі ось ця квітне. Ось, бачите, просто не сонячно, вона не дуже відкривається. А тут ще самосівом, той рік в мене отут була лобелія, це самосів лобелії. От, гарна. От, молодила. Трохи йшов дощик, да вони такі, але гарні. Так, і ось на цій гряді я пересадила ось сюди. Тут була де лаванда, чи що в мене тут було. Цей мій дзвоник, який він такий пухнатий. Він якраз так розрослась хризантема, що він був саме під хризантемою. Я його пересадила сюди. А сюди пересадила, там теж розрослись квіти доронікум. І ще там в одному місці доронікум, далі покажу. Це ще один такий лайфхак, коли дуже жарко і вже мусиш пересадити, то я отак ставлю, бачите, бутилочку, вона отак так гарненько заглубляю. Ну, мало того, що я ящичком, це зйомка, до я відкрила ящичок. От, і ще я прикриваю ящичком і сюди наливаю воду декілька разів на день, щоб, бачите, от, воно так я робила з цим дзвоником, теж такі листочки були. І ось я поливала, поливала декілька днів, і ось такий він гарненький. От.
Вже буде заквітати моя ще одна хризантема. Ось така, це буде гарна, такі великі квітки будуть. Та рання, сама найранішня моя. Дивіться, як гарно квітне. От. Тут ще я досадила ось чорнобривчики. Так, Елічка, не бігай. Так, квітує все. Сюди я посадила наперстяночку. До сих пір ось внизу вона квітує. І от тут розмаринчик. Уже я висадила це свій, який я прикопувала і ростила в стаканчику. Ось він такий вже виріс. От. Он так, хідоронікум я посадила. Тут уже я, бачите, заповнила цю грядочку. І дзвоник точковий. Ось я посадила. То тут уже хризантемка, дзвоник пухнастий. От. Все воно вже тут гарно виглядає. Так, зараз я переступлю. А ось я, бачите, прикопала нижні гілочки лаванди, постійно поливаю. От, і буду робити нові кущики. Так. І моя гортензія, не можу зрозуміти, що вона, чому вона ось так сохне. Тут почала красніти, а тут сохне. Можливо, що сонце палюче, ці квіточки не відкриваються. Вімсред, Вімсред. І тут, де гілочка відламалась, пішла нова гілочка. Ось. Гайлардія. Боже, яка гарна квітка. Можливо, якщо вбирати ці, щоб не в'язалося, я, видно, повбираю, бо тут ще багато квіточок, потім залишиться насіннячко. Чим мені подобається цей сорт, вона дуже низенька, дивіться, сантиметрів 30. От, і вона тут якраз гарненько виходить. От. І дивіться, як гарно розквітла гвоздика китайська. На жаль, вона не багаторічна, можливо, вона буде сіятися. Бачите, суміш, які кольори різні. Червона і біла. Дивіться, скільки кольорів. Це просто, ну, вибух кольору. Дуже гарно. Так, перейду. Там ящички це повідкривала, так воно у мене закрите, оці пересаджені рослинки. Це одне спасіння в сонячну, як сказати, дні. А ось так цікаво, я все завжди думала, от я дивлюсь монарду, ну це монарда оця цитрусова. Вона якась така цікава, ось вона отак квітне.
А що з нею робити? Можливо, хтось знає. Ну, квітне вона цікаво, да, доволі така цікава рослинка. От. Ну, але я не можу зрозуміти, може в інтернеті почитати. Боже, як довго квітне геліопсис, як я хочу знайти, я шукаю насіння, можливо, це тільки в інтернеті можна замовити. Хочу якісь низенькі сорти. Це такі, бачите, десь метр він у мене. А я хочу такі низенькі сорти знайти собі геліопсиса. Бо дуже гарна квітка, вона просто неймовірно довго квітне і, ну, садок прикрашає неймовірно. Так, вже тут не буду ящички вбирати для зйомки, я вже вибачаюсь, хай так буде. Попідв'язувала я свої флокси, вони геть падали, теж високі. До сих пір квітує моя спірея кріспа, дуже гарно. Вона, ви знаєте, мені вона якось, коли я перший раз, ну, тільки купила ці Golden Princess, Gold Flame, мені ця кріспа показалась, ну, така собі. Ось. А за що того, що тут такі неймовірно гарні різне листя і постійно теж міняє забарвлення, ну і плюс, що воно ще різне, воно завжди таке гарне. І квітування дуже гарне, і самі отак, бачите, така гілочка схиляється. Ну, неймовірно, мені вона подобається. От. Що я тут пройду, покажу, що я змінила. Цікаво, чи він буде насіватися, цей кущик, забула, як <laughs> називається. Боже, ну зілля, ну ти тільки береш, воно росте, росте. Посадила сюди цей ушка. Я подивилася, що такі сизі рослини гарно витримують сонце і посуху. От, оце ж я забрала звідси керію з угла і посадила тут піровський. Я подумала, угол буде, вона ж росте висока, тут буде гарно її тако підв'язувати. Бо поки розростеться, от, цей вічнозелений кущик, ялівець, знизу чуть-чуть ось таке сухеньке, але я думаю, що і вони страждали трохи від посухи. От, ще я хочу, тут матрона, він дуже низенький, його не видно, дуже гарний очіток. Я звідси його приберу. Але це вже, скоріш всього, восени. Можливо, на свою нову гряду побачу. От, тому поки затуляю, тому що чогось моя Леля, ці очітки, вона їх, я не знаю, що вона до них має діло. Так, гляну, чи... А ні, це він так наклонився. Думала, зламався, бо очітки вкоріняти геть легко. Просто втикаєш в землю, накриваєш бутилкою, і вони пускають коріння дуже-дуже гарно.
Ось сюди я вже під пухироплідник Андре посадила трохи, щоб як мульча розплітався оцей очіток іспанський, тому що мульчі геть не хватає. Ось, бачите, я тут забрала перовський, ось тут була, де очіток. Ну, тут геть уже місця не було, бо бачите, як розростається пухироплідник. Ось буквально вчора я відрізала, так вибивалась гілка, дуже висока була. І вже, бачите, ось буквально за пару днів ось уже виріс на 7 см боковий побіг. Так що воно так бистренько наростає. І керія варіагатна. От буквально неділю назад я вам знімала огляд. Дивіться, теж ось уже вона так підросла ще і так розпушилась, можна так сказати. Дуже гарно мені це виглядає гряда. Єдине, що тут некомфортно трохи флоксам, хризантемам, їх треба багато поливати. Тому мені приходиться цю грядку найбільше всього поливати. Хоча я хочу зробити її посухостійкою, але я побачу, якщо я зможу продати хризантеми, і хоча мені воно під сіткою гарно, ну, буду поливати, ну, буде видно. А тут теж ось ж величезний кущ монарди, але поки ще не заквітнув. І заплітає все мені, теж забуваю я оцю квітку, як називається. Колись її одинажди мама її посіяла, і все. І скільки б ти її не забирав, все одно вона заплітає. Ось тут вона заплела мені кущ оцю якоїсь айстри, яка квітне восени. І тут під низом жасмін, ось, геть його вже і не видно. Потрібно його відсадити, бо пішли нові гілочки. Десь придумати, не знаю. Буду думати, де його відсадити. Гарно квітує гібіскус. Дещо я зробила на своїй новій гряді, ну це буде окремо відео, я подосаджувала і нові рослини я купила. Ось, але буде це окреме відео. І ось цей гібіскус дуже гарно квітує. Все-таки мені вже подобається, що два однакового все-таки кольору. Ця грядочка практично, я то туди щось заберу, то туди щось заберу. І тут практично вона, ну, така полупуста, але я її теж хочу на осінь переробити. Ну, лишиться, звісно, що ці рослини лишаться, просто не то, що переробити, я хочу дещо досадити і деякі хости прибрати. От, і алісум трохи забрати звідси.
І медуницю я хочу все ж таки вже в оцю одну гряду пересадити. Отам позаду гортензії йде. Ось тінь, якраз моя сонечко вийшло. Теж зацвіла Pink Diamond. О, якісь все-таки таке не біле, а більш таке біло-зелене суцвіття поки що. От, забрала я звідси гейхеру, пересадила хосту, але теж не дуже так воно виглядає. От, флокс мій білий. І ще одна гортензія, забула, як називається, але на ній, на жаль, я не бачу. В цьому році, можливо, квітіння не буде, бо вже доволі так кінець уже липня. От. А от бересклет ось уже дає нові такі зелені прирости. Ну, тут ще трохи я буду перероблювати, чи вірніше дороблювати цю гряду. От, можливо, я трошки, ну, бачите, в нас тут горіх, і чоловік кожен рік його обрізає, дуже переживаю, коли він обрізає, ці гілки падають, та всі, це їх треба чи буде мені ловити, чи, ну, якось я не знаю. Я хотіла її зробити таку полукругом, туди навіть трохи більш під горішок. От, ну, не знаю, буде видно, як буде далі. Ось тут в мене на моїй розсадній грядочці теж, де я на продаж більш квіти розсаджую і спасала ось юку, все-таки спасла. Ну, от, поприймалася вона в мене. То я хочу на ту углову посухостійку гряду, де очітки забрати, туди юку посадити. Вона ж буде такі цвітоноси високі і буде гарно. І така, дивіться, вже пампасна трава, практично вже, ага, да, вже десь деякі отакі до метру. Ну, я читала, що у нас на півночі можна буде так гарненько замульчувати коріння, і вона може пережити. Ось мої низькорослі вже такі помідорчики. Гарні, я їх не пасинкую. Ну, тільки закладуються. Так, це будуть, не знаю, мабуть, жовтенький якийсь такий помідорчик. Ну, геть ще малесенькі, але, ну, що ти зробиш? Бачите, я пересівала. От. І тут у мене хризантеми. Я думала, буду підв'язувати, ну, підпирати так, ось, як отут, цією. Але їх підпирають ось по бокам хризантеми. От. І доволі тако воно тут нормально.
Получається. А ось, дивіться, які в мене гарненькі вже. Це невеличкі оці, аби слимаки не з'їли. Такі гарбузики. Це вони будуть такі невеличкі. Я захотіла невеличкі, тому що дуже ми так їх не їмо. І лишаються, отак перерізаєш, там лишається. От, ну, от, як гарно гарбузи, пітуня самосівом. Ну, слимаки, гарбузи, звісно, вони портять. Особливо такі малесенькі, вони, буває, їх багато з'їдають. І поламались мої перці, і так само слимаки дуже полюбляють перці. Ну, просто неймовірно. І об'їдають їх досить сильно. От. Так що, ну, щось з перцями в мене ніяк не виходить. Тому не знаю, на слідуючий рік, що чи я буду їх геть садити. І розсада з ними тяжко, і потім їх слимаки їдять. Ну, доволі таке, я не знаю, чи я буду в тому році їх саджати. Такі волоті гарні, флокси чудові. Скоро доквітнуть, обріжу і тут а там, можливо, бокові повинні піти. Ну, ось він набрав таку силу трохи перчик, але, ну, геть-геть, не знаю, бачите, тільки-тільки, ось, бачите, перчинки закладуються, але ж слимаки їх доїдають. Ну, мої баклажанчики теж тільки зав'язуються. Ну, в цьому році, як ніколи, я такого року не пам'ятаю. Ось такий полосатий баклажанчик. От, насіння зійшло все гарно, насіння було дуже хороше, і розсада непогана, але в цьому році такі погодні умови. Була пізня весна, а потім пішла в нас посуха і жара, і вони погано геть розвивалися. А саме, ну, як і насіння гарно зійшло, і самі баклажани, була розсада непогано, але в землі вони от затормозились в рості. От, ось тільки, бачите, закладується, біленький теж. Ну, будемо чекати, надіюся, що хоч якийсь урожай да зберемо. Це мій під горішком, такий, як я кажу, город в контейнерах. Що я хотіла, достала я вже розмаринчик, теж ще один. Ну, оце я хочу пересадити вже коріння. Бачите, виходить один, я посадила на гряду, хай ще доростає до морозів.
Він гарно наросте, а цей просто пересажу більший горщик одразу, цей, що піде в хату у мене. Ну, в холодне приміщення, як я кажу, в придбанник, ну, так я називаю. І ось на Івіха Коронішики самі оці відростки пішли чомусь далі. Ось тут, бачите, такі зелені. Хто знає, що це може бути, і це нормально чи ні, чи його треба <laughs> відрізати, а бокові потім підуть. Можливо, хтось знає. Так, це моя широколисна гортензія, перший раз, яка мене черенкувала багато років. І в тому році літом я зачеренкувала, і ось три вийшло гортензії. Ну, от. Ось такий у мене він під горішком, тіньочку, тут йому доволі комфортно на столику. А ось мої помідорчики, вже я почала підв'язувати отак догори, бо вони високі, тут його гарно держить, лягають, ось бачите, так помідорчики на ці, ну, получається, нитки, чи як сказати, від фільтра, фільтр на воду. Ось. А тепер чоловік мені зверху, я вже веду до верху. В основному стараюсь в два стебла вести. От, уже позалажувались помідорчики. Але ж я кажу, коли вже треба, щоб помідори спіли, коли потрібні були дощі, їх не було. А коли вони не дуже потрібні, вони йдуть. От. То я не знаю, якщо почне, не дай Боже, хворіти, мульчі немає докладувати. От, у нас сіно, у нас я вже в Фейсбуці скільки раз писала, ніхто не продає. У нас такого тут, як сказати, у нас місто, у нас то є городи, ну це не такі великі вони. От. Тому сіно я не можу купити. Огірки ось я накрила, тому що день якось так цікаво, може бути і 30, і 35 градусів, а вночі всього лише 10 і роса. Тому огірки ось там і ось там я вкрила. Кіцьки мені вже порвали агроволокно, блін, защепила, як завжди. Огірки ростуть геть погано. Те, що я закриваю, це дає мені тітка. Ось зійшов бурячок, морква не сходить. Ну, насіння старе, я вже так посіяла, аби посіяти. От, і все. Так, обіжали ми мій городик. Розказала я і показала новенькі рослинки в своєму. Дивіться, як гнуться груші бера. О, то варення закриваємо, ще й пороздаю, кому хто захоче. От. Тому ще, як сказати, планів багато. Надіюся, що все і здоров'я дозволить, і Дякуючи нашим захисникам і захисницям, ми можемо поратися собі в своїх садочках. От. Тому відео я своє на сьогодні закінчую. Всім миру, добра і до зустрічі!